Біткоін по шістдесят тисяч доларів. Ціна падає на отакеньких об'ємах. Скільки це буде продовжуватись? Чи є шанс відскоку ціни біткоїна від шістдесяти тисяч доларів вверх? І яка критична точка по бітку скаже нам, що ні-ні-ні, хлопці, вже ніякого росту не буде, і далі нас чекатиме тільки затяжне середньострокове падіння. Привіт, колеги, це PS trade. Сьогодні ми розберемо ситуацію по бітку, розглянемо всі таймфрейми і виділимо два основних сценарії, по яких будемо рухатися. В кінці місяця ми запустимо стрім для наших підписників, де детально розглянемо всі криптовалюти, які будуть цікавити наших підписників. Працює це дуже просто. Ви заходите на стрім, в чаті пишете, що вас цікавить, і ми в прямому ефірі онлайн відповідаємо на ваші запитання. Для того, щоб по такий стрім потрапити, вам потрібно зареєструватися на біржі O K X за нашим реферальним посиланням, пройти верифікацію і написати нам в Телеграмі. Ми додамо вас в наш O K X U A чат, де люди спілкуються і діляться своєю інформацією. І також там ви зможете дізнатися, коли буде наступний стрім. Посилання на реєстрацію на O K X буде в описі під даним відео. Сьогоднішній наш огляд розпочнемо з місячного таймфрейму, тому що незабаром вже закінчення червня і вже можна придивлятися до того, що відбувається на глобальному графіку. Отже, вже п'ятий місяць ціна біткоїна рухається на попередніх історичних максимумах, і зараз ціна, по суті, постійно закривається нижче тих історичних максимумів. Маємо на увазі максимуми від двадцять першого року. Якщо би це був не біткоін, а якась інша криптовалюта, то з великою ймовірністю ми би чекали потужної хвилі падіння, прям там відсотків на п'ятдесят нижче з даної ситуації. Проте, якщо подивитися на глобальний графік біткоїна і е, побачити певний паттерн, що коли оновлюються попередні історичні максимуми, не буває дуже сильного від, відкату ціни вниз, то е, ми сподіваємося, що цей паттерн продовжить працювати, і, е, і ми чекаємо у липні від біткоїна продовження руху в межах ось цієї консолідації, яку він задав. Це такий досить позитивний сценарій, який б ми хотіли побачити по біткоїну. І цей сценарій дасть можливість альтам нарешті почати рухатися, тому що, по суті, з березня місяця е, альти просто падають, незважаючи на те, чи біткоін росте, чи ні. Також хочемо звернути вашу увагу на об'єми торгів. На місячному таймфреймі видно, що після березня двадцять четвертого року об'єми торгів кожного місяця падають. Зараз у нас двадцять четверте червня і об'єми менші, ніж були в травні, ну, не наполовину, але досить менші. Ми розуміємо, що ще буде шість днів торгів, проте ми не думаємо, що зможуть все-таки учасники ринку дотягнути до рівня об'ємів травня. І так виглядає, що е, поки така ситуація на ринку, консолідація має всі шанси на продовження. Який би ми глобальний таймфрейм не брали, всюди дуже кидаються в очі низькі об'єми торгів. От, наприклад, теперішня двотижнева свічка яка почалася сімнадцятого червня, на малесеньких об'ємах змогла спокійно дійти, практично дійшла до мінімумів від шостого травня. Нам дуже цікаво, що буде після оновлення шістдесят тисяч сто доларів. Якщо після даного оновлення ми побачимо збільшення об'ємів, то з великою ймовірністю наша консолідація продовжиться. Це буде такий перший сигнал, що покупці хоч і не готові зараз впевнено пхати ціну вверх, проте і віддавати ініціативу теж не готові. Взагалі, знову ж таки, об'єми торгів – це дуже болюча тема зараз. Цього, цієї двотижневої свічки об'єми торгів настільки низькі, що навіть у двадцять другому році ви таких низьких не побачите. Це об'єми середні по біржах, тобто це не є якась одна конкретна біржа. І це жахливо. Тобто дуже все складно по об'ємах торгів, і на таких низьких об'ємах продавці все одно без проблем намагаються протискати ціну. Це допустимо рівно до того часу, поки ціна знаходиться в межах діапазону шістдесят сімдесят чотири тисячі доларів. Але коли ціна біткоїна вийде за ці межі, тоді це вже буде дуже небезпечний сигнал. Для продовження росту покупцям потрібно взяти під контроль діапазон шістдесят шість тисяч п'ятсот. Цей діапазон е, чітко замітний на більших таймфреймах, де, по суті, зупинялися дві попередні е, двотижневі свічки, то ми бачимо, що це якраз такий діапазон близько шістдесят шість тисяч п'ятсот доларів. Якщо у нас втримується діапазон шістдесят тисяч зараз, і протягом наступних декількох двох-трьох двотижневих свічок іде відскок вверх, то шістдесят шість п'ятсот буде основною критичною точкою. Якщо її не беруть покупці, тут буде хороший шанс відкривати шорт-позиції в середньостроковій перспективі, і біткоін продовжить свою тепер затяжну корекцію. І ніхто і ніщо його вже не врятує в такому випадку. На тижневому таймфреймі та сама картина. Кожного тижня ціна біткоїна опускається десь приблизно на п'ять відсотків, кожного тижня об'єми торгів все падають, падають і падають. Цього тижня вже ціна бітка дійшла до критичної точки і, напевно, ще протягом тижня будуть намагатись продавці пробити діапазон шістдесят тисяч доларів вниз. Якраз цей тиждень буде тиждень боротьби і, можливо, нових е, можливостей для закупки альтів. Бо по біткоїну так виглядає, що ціна як мінімум продовжить рух консолідації, а не буде продовжувати гарний потужний тренд. Враховуючи той факт, що ціна біткоїна в травні не змогла оновити локальні максимуми, зірвати ліквідність і дві свічки на тижневому таймфреймі вдарились в одну цінову відмітку, ми думаємо, що у нас утворилась консолідація під трохи таким от кутом. Якщо провести ось таку от трендову лінію і побудувати канал, то цілком ймовірно, що ціна біткоїна може досягнути мінімуму, і це близько п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. Це буде зривання стоп-ордерів покупців, яких, напевно, досить багато під свічкою від двадцять дев'ятого квітня. І з даного діапазону буде високий шанс формувати нову хвилю росту. Це такий хороший позитивний сценарій. Проте, якщо перейти на менший таймфрейм, то є ще один альтернативний сценарій, який говорить про те, що ціна біткоїна може не впасти так низько, а зупиниться у діапазоні шістдесят тисяч доларів, після чого ми побачимо нову хвилю росту. І цей альтернативний сценарій добре видно на триденному таймфреймі. Зверніть увагу на дві триденні свічки від дев'ятого травня. Отже, бачимо, що саме після тих двох свічок, коли продавці намагалися протиснути все-таки ціну нижче шістдесяти тисяч доларів, цього не вдалося, і ми побачили ось такий прекрасний імпульс росту. І зараз ціна біткоїна якраз наблизилася до цих двох свічок, а саме до їхніх мінімумів. І тому дуже цікаво подивитися, що буде з ціною біткоїна, коли вона затестить відмітку шістдесят тисяч сто доларів. Тут може бути гарна реакція покупців, її може бути недостатньо для того, щоб повністю змінити е, весь ось цей от консолідаційний тренд, який у нас, по суті, з березня двадцять четвертого року, але дати можливість відстрибнути хоча б до діапазону шістдесят шість п'ятсот, оновлення цих локальних мінімумів може. Тому перший сценарій – це триденний таймфрейм. Ми тусуємося в діапазоні шістдесят тисяч доларів, оновлюємо шістдесят сто і після того дивимося на результат, ціна проходить до шістдесяти п'ятисот, або ми просто протискаємо далі поволі, поволі, поволі ціну біткоїна нижче, тестимо п'ятдесят п'ять тисяч доларів і тоді розвертаємося і розпочинаємо нову хвилю росту. Щоденний огляд ринків і потенційні трейди, короткострокові, середньострокові та інвестиційні. Все це отримують учасники клубу дев'яносто дев'ять друзів PS trade. Якщо тобі така інформація також цікава, приєднуйся до нас, скоро якраз новий місяць і буде можливість вступити до нашого клубу. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. дванадцять годин таймфрейм по біткоїну. Ми спеціально показали вам всю консолідацію на дванадцяти годинках, свічечки маленькі, але дуже добре видно, що відбувається по об'ємах. Тому що якщо розтягнути графік, то складається враження, що за попередню дванадцять годин таймфрейму збільшені об'єми пройшли, проте ні. Подивлячись на загальну картину, це не є якісь великі аномальні об'єми, вони просто трохи більші, ніж ті, що були на вихідних, так, але це не говорить про зміну сил на ринку. І для того, щоб більш впевнено чекати і, і купляти біткоін зараз з короткостроковими цілями до шістдесят шість п'ятсот, так, потрібно ще хоча б декілька, там, дві-три дванадцять годинних свічки, які би потопталися на місці, можливо, навіть оновлять свої мінімуми, але потопталися на місці, перестали далі опускати ціну, і в такому випадку об'єми теж повинні бути високі. В такому випадку ми можемо чекати відскок до шістдесят шість п'ятсот і тільки тоді купувати. Зараз ринок просто впав, без об'ємів, ціна просто собі опустилася, і таке купляти не рекомендуємо.
А от на годинному таймфреймі ми бачимо збільшені об'єми, і тут не одною свічкою, а також об'єми збільшуються і під час спроби покупців рости. Це вже хороший знак, який символізує як мінімум про гальмування ціни і можливість відскоку, як ми і казали, в майбутній перспективі до шістдесят шість п'ятсот. Проте поки що е, інформації е, замало для того, щоб купляти, і е, для впевнених покупок біткоїна потрібно побачити е, тест шістдесят три шістдесят три сто, так? Після чого нова хвиля падіння, навіть якщо вона локально оновить мінімуми, не повинна бути такою агресивною і на таких великих об'ємах. В такому випадку можна розраховувати, що продавці виснажилися і їм потрібно знову підняття ціни, щоб висадити трошки людей з шортів і добрати нові позиції. Домінування ю ес ді ти. Цей показник рухається у кволому тренді росту. Якщо відкрити менші таймфрейми і провести трендову лінію не так, як зробили це зараз ми, так, вже постфактум, а так, як виглядав графік, то можна побачити, що цю трендову лінію вже двічі чи тричі пробивали вниз. Про що це говорить? Ну, як мінімум про те, що тренд росту домінування ю ес ді ти слабне, і його характер росту це підтверджує. Зараз домінування біткоін ю ес ді ти дійшло до першої критичної точки п'ять і один відсоток. Якщо протягом декількох наступних днів цей рівень не е, закріпиться, верніше, показник не закріпиться вище даного рівня, і ціна може пускати ось такі от шпильки, як ми бачимо, наприклад, протягом травня чи протягом там, квітня двадцять четвертого року, ми бачимо ось такий варіант. Це буде означати, що в нас завершується хвиля падіння, шістдесят тисяч доларів по біткоїну втримується, і далі у нас буде як мінімум корекція по домінуванню ю ес ді ти, і чотири і шість все-таки відпрацює рівень, так? А як максимум нова хвиля падіння домінування ю ес ді ти, що дасть можливість для крипти початку нової середньострокової хвилі росту. Проте, якщо цей показник пробивається вверх на денках, закріпляється тіло вище даного показника, і ціна вже не падає, по суті, нижче, ніж п'ять відсотків, ми будемо впевнено продовжувати рости до діапазону шість відсотків. А це означатиме сценарій по біткоїну приблизно п'ятдесят п'ять тисяч доларів і ще одна середньострокова хвиля падіння для альткоїнів. А ось графік багатостраждального домінування біткоїна. Все-таки діапазон п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять відсотків поки що не пробитий вверх, були хибні його пробої, і сьогодні на падінні біткоїна домінування теж падає. Це чудово від-, відчувається по альтах, які спочатку за біткоїном рухаються вниз, не так агресивно, але рухаються, але потім відскакують набагато вище. Якщо показник домінування біткоїна проб'є діапазон п'ятдесят чотири і чотири відсотки, він повністю знищить структуру, у якій домінування біткоїна рухалося вже дуже давно. Дуже давно, це мається на увазі з червня двадцять третього року. Рік.
І в такому випадку перша ціль, яку ми будемо чекати, це локальна ціль, це п'ятдесят два відсотки. Відповідно, тут на падінні домінування біткоїна альткоїни не будуть повторювати сильних, е, хвиль падінь за бітком, і на зупинках бітка будуть вистрілювати вверх. А якщо говорити про шорти, то краще розглядати шорти по біткоїну після ретесту шістдесят шість п'ятсот. Це буде більш надійно і буде менше шансів, що вас чекатиме ні з того, ні з сього постріл ціни вверх. Бо враховуючи, де зараз знаходяться альти, на яких мінімумах, такі постріли по них набагато більш реальні, чим біткоін, тому що в альтах сидить більша частина шорт-гравців, які давним-давно вже звикли, що вони падають і треба тільки потрохи добирати позиції. Якщо підсумувати відео, зараз є три критичні точки, за якими треба слідкувати. Перша критична точка – це біткоін в діапазоні шістдесят тисяч доларів. Тут треба подивитися, як ціна пригальмує, які будуть об'єми і які шанси на відскок. Перша критична ціль під час відскоку шістдесят шість п'ятсот. Це поки що наш основний сценарій, але він ще не підтверджений, тому що тільки ціна опустилася в діапазон, який нас цікавий по біткоїну. Друга критична точка по домінуванню ю ес ді ти – це діапазон п'ять і один — п'ять і сімнадцять відсотків. Якщо цей діапазон на денному таймфреймі протягом наступних кількох днів втримується і показник домінування ю ес ді ти не закріпляється вище, є великий шанс, що у нас буде падіння до чотири і шість відсотків, що дасть можливість крипті нормально відстрибнути. І третя критична точка – це є діапазон п'ятдесят п'ять і сімдесят п'ять відсотків по домінуванню біткоїну. Якщо все-таки сюди вже не повернеться ціна, а якщо і повернеться, то не проб'є його вверх цей діапазон, ми чекатимемо нарешті пробій ось цього всього консолідаційного клина, оцієї хвилі росту від червня двадцять третього року вниз і ретест першої точки п'ятдесят два відсотки. Тому очікуємо зміни ситуації і тоді приймаємо правильні рішення. Всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги!